Коли з'являються нав'язливі думки, ритуали, перше бажання – позбутися їх будь-якою ціною. Але саме це й стає пасткою. ОКР – це не питання сили волі, це не слабкість характеру, це розлад, який має свої механізми. Тривога, нав'язлива думка, ритуал, коротке полегшення і коло замикається. Перший крок – визнання. У мене є нав'язливі думки. Це не означає, що вони істинні чи відображають мої бажання. Думки не є дії, думки не є особистість. Що робити на старті? Перше. Дати собі право мати ці думки, не намагаючись їх негайно зупинити. Друге. Почати вести щоденник. Коли з'являється тривога, яка думка? Що ви робите у відповідь на цю думку? Це допоможе побачити схему ОКР цілком. Третє. Зробити маленький, але ключовий крок. Знайти спеціаліста, який працює саме з ОКР. Самотужки вирватися з циклу буває дуже складно. Чого не слід робити? Не вірити кожній своїй думці. Вони звучать гучно, але пам'ятайте, це лише симптом ОКР. Не намагатися перевіряти чи доводити собі, що я, наприклад, хороший, чи цього точно не станеться. Це лише посилює ритуал. Усвідомлення – це наш фундамент. Без нього далі рухатись просто неможливо.